Привіт, вболівальники київського «Динамо». У нас є чудові новини щодо повернення колишнього гравця в клуб. тридцятитрирічний український півзахисник Андрій Ярмоленко скоро знову стане гравцем київського «Динамо». Вже тисніть лайк, якщо ви в душі фанат київського «Динамо». За інформацією пабліку «Динамо з Київ Інсайт», Ярмоленко підпише контракт зі столичним клубом після матчів збірної України. Контракт буде за схемою один один, тобто один рік з можливістю продовження ще на один сезон. Окрім повернення в якості гравця, Ярмоленко відіграватиме важливу роль у клубі після завершення кар'єри спортсмена. Він займе посаду спортивного директора команди, вкладаючи свій досвід і знання в розвиток київського «Динамо». Перед приходом в київське «Динамо» Ярмоленко офіційно попрощався з клубом з Об'єднаних Арабських Еміратів «Аль-Айн». У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три нападник провів двадцять вісім ігор за Аль-Айн і забив дванадцять голів, залишивши слід у футболі О А Е. Варто нагадати, що Ярмоленко має історію успіху в київському «Динамо». Він виступав за клуб з дві тисячі шостого по дві тисячі сімнадцятий рік, вигравав титули та виділився як один з основних гравців команди. Після періоду в київському «Динамо» він побував у німецькій Борусії, Дортмунд, Вестхемі в Англії та Аль-Айні, а потім повернувся до рідного клубу. З великим хвилюванням повідомляємо про повернення Андрія Ярмоленка в київське «Динамо». Український півзахисник після завершення перебування в Аль-Айні збирається підписати контракт зі столичним клубом, ставши важливим підсиленням для команди. Крім того, Ярмоленко візьме на себе роль спортивного директора, внісши свій досвід і знання в майбутнє київського «Динамо». Слідкуйте за новинами. Щоб отримати більше інформації та новин про виступи Ярмоленка та ринкові зміни київського «Динамо». Дякуємо, що дивитесь і стежите за нашим новинним каналом «Динамо Київ». До наступного оновлення.